Питання промоції транскордонної співпраці та регіонального розвитку Карпатського регіону обговорили у Львові. Представники мас-медіа Івано-Франківської, Львівської, Чернівецької, Закарпатської областей та Підкарпатського воєводства Республіки Польща зібралися на форум карпатських мас-медіа. Представники українських та польських ЗМІ, а також керівники спілок журналістів мали змогу обмінятися досвідом та домовились про співпрацю.
Питання висвітлення проблем Карпатського єврорегіону у польських та українських засобах масової інформації. Які важливі теми нині оминають журналісти і як можна допомогти у промоції регіону? Про це у Львові говорили представники мас-медіа, органів влади, місцевого самоврядування, громадських організацій та експерти.
Byśmy dzisiaj wzięli media ukraińskie na przykład i przeczytali, co tam się dowiemy?
Відкриваючи газети чи якісь інтернет-видання з українського чи польського боку, ви швидше знайдете інформацію про те, що робиться в Токіо, Лос-Анджелесі. Але ви не знайдете нічого про те, що робиться в Мостиську, Перемишлі чи Кракові. Ми дуже близько живемо, але не знаємо, хто що робить і що діється, наприклад, цього вікенду у Львові. І, власне, це є найбільша проблема, що ми мало звертаємо уваги на те середовище, в якому живемо і куди їздимо.
Ми всі живемо якимись стереотипами, які давно збудовані і які, на жаль, в нашій свідомості далі продовжують існувати. А цей форум, ці ідеї дають можливість будувати нам людський діалог, звичайно, діалог між колегами, між, між, скажімо, людьми одного фаху, обмінюватися думками, ідеями, якимись власними здобутками, помилками. Тому що стереотипи які у нас? Супермаркет, там, базар, кримінальні якісь моменти, а ми не знаємо реального життя, яке існує в тій же, в тому ж прикордонні.
А тому, впевнені організатори форуму, потрібно створити усі необхідні умови, аби журналісти мали змогу більше писати про новини прикордонного буденного життя сусідів. І першим кроком співпраці між польськими та українськими засобами масової інформації стало підписання в рамках форуму угоди про створення Ради карпатських мас-медіа.
Якщо взяти власне Івано-Франківщину, то ми знаємо, скільки в нас є налагодженої співпраці між бізнесовцями, між аграріями, між дуже багато в нас наших випускників шкіл навчається в Польщі. У нас їздять маршрутки, де пропагують освіту в Польщі, але власне, що робиться в середовищі журналістському, ми десь досить скупу інформацію про це маємо. Так що ми надіємося на велику співпрацю, ми надіємося на те, що справді будуть організовуватися прес-тури як з одного боку, так і з другого боку.
І ми маємо надію, що сьогоднішня наша ініціатива, ініціатива наших польських колег щодо створення Ради карпатських мас-медіа, а для підтримки цієї ініціативи ми запрошуємо усіх вас, усіх охочих підписати декларацію про підтримку такої ради, стане першим кроком для того, щоб сформувати мережу Представників засобів масової інформації як інформаційної платформи про розповсюдження доброї інформації, добрих позитивних практик про те, що діється на українсько-польському кордоні, а в майбутньому, щоб ця мережа розповсюджувалася також на територію всього Карпатського єврорегіону, до складу якого додатково ще входять Словаччина, Угорщина і Румунія.
Ще одне завдання Асоціації Єврорегіон Карпати Україна та Єврорегіон Карпати Польща, які і організували форум, розповісти журналістам, як писати проекти та звідки можна черпати незалежні ресурси, щоб робити власні журналістські розслідування. Адже сьогодні мало говориться про проекти для співпраці журналістів. В Україні дуже мало або взагалі немає про це інформації.
Це є, власне, проблема, що всюди про це говориться, але говориться серед організацій, які користають з фондів, і головного інформатора, який повинен цю інформацію розносити, журналіста, мало хто про це інформує, про що взагалі йдеться. На жаль, тема є маловідомою, особливо на українському боці. Дуже мало говориться про проекти. Якщо говориться, то, на жаль, та інформація дуже часто є неякісною, але не з вини журналіста, а з вини того, що він сам має дуже мало інформації, що це взагалі таке, і можливість знайти це українською мовою.
Окрім обговорення важливих тем у роботі журналістів, на форумі також презентовано напрацювання проекту «Карпатські мас-медіа» як інструмент промоції транскордонної співпраці у Карпатському єврорегіоні. Публікацію «Карпатські мас-медіа. Аналіз та можливості польсько-українського транскордонного співробітництва» видано в його рамках. Тож плідна співпраця розпочалася.